Друзі, дві тисячі двадцять шостий рік буде досить інтенсивним роком. Зміни будуть відбуватися дуже швидко. Панує стихія вогню та стихія повітря. Нам потрібно буде адаптуватися до цих змін. Для вас я перебрала кожен день в цьому році і створила астрологічний календар для того, аби ви мали підказки на кожен день і знали енергію дню, до чого готуватися, де краще посидіти вдома та відпочити, а коли краще діяти. Так, травмонебезпечні дні, також всі новолуння, повнолуння, затемнення, інгресії планет в інші знаки, переходи планет в інші знаки, також ретроградність планет, стаціонарність планет, коли вони виходять з директного руху, рух місяця по знакам зодіаку і маленькі підказочки по ключовим словам на кожен день. Також вище піднятися ви можете побачити, який день для чого сприятливий по переходу місяця по знакам зодіаку. Нижче ви можете прочитати, для чого гармонійні ці періоди, або що може відбуватися в ці періоди, що планувати краще по аспектам головним, які йдуть в році, всі новолуння, затемнення, по здоров'ю, бачите, переходи планет, все це описано, тобто поради фактично на цілий рік по кожному дню. Ви можете собі планувати зустрічі, переговори, домовленості, які дні для цього найкраще підходять, так, подорожі, розмови з керівництвом, важлива зустріч, або походи в салони краси, побачення, догляд за своїм тілом, б'юті-процедури. Теж це все є в цьому календарі. Тобто це календар, підказка на кожен день. Ви зможете планувати свій час, знати події, які будуть в цьому році, що може відбуватися. Також є прогнози на, по кожному знаку зодіаку на кожен період. От, ну,